Розділ восьмий. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Адже що було неможливе для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха, засудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося в нас, які ходимо не за тілом, а за духом. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, то й не його. А коли Христос є в вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоби по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Ава, Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Усе творіння з надією очікує з'явлення Божих синів. Адже творіння підкорилося марноті не добровільно, а через того, хто його підкорив, з надією, що саме творіння буде визволене від рабства тління для свободи слави дітей Божих. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і страждає аж до нині. Та не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення та викуплення нашого тіла. Адже ми надією спаслися. Надія ж, яку бачимо, вже не є надією, бо хіба надіється хтось на те, що бачить?
Коли ж надіємося на те, чого не бачимо, то з терпінням очікуємо Його. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями, а той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Адже кого він насамперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу Його Сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав, кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог, той, хто оправдує, а хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі.